Більше року вісімнадцятирічний студент-доброволець провів у російському полоні із пораненою рукою, поки його обміняли.
Ну і щойно львівські медики, щоб врятувати руку, наростили Глібу п'ять сантиметрів втраченої кістки, як він знову повернувся на службу. Олександра Стасишин розкаже.
Він багато усміхається і весь час тримається за поранену руку.
Лишилось ще з колонії, власне, коли апарат стерчить, ти його стараєшся прикрити рукою, коли хтось іде, то так, я захищений.
На правому плечі Гліба Портмана довгий рубець, два отвори, сліди від апарату фіксації, всередині титанова пластина. Після тринадцяти місяців у полоні з простреленою рукою львівські медики зробили кілька надскладних операцій і врятували військовому потрощену руку.
Як рука згинається в лікті, так само вона згиналася і в плечі. На першому етапі операції склали його кістки в правильне положення, зафіксували металевою пластиною і поставили спеціальний цементний спейсер, щоб сформувати місце для наступних етапів операції для трансплантату кістки. З допомогою його ж кісток з тазу ми пересадили ці кістки в ділянку плеча, відновили тих п'ять сантиметрів втраченої кістки.
На війну у березні двадцять другого тоді ще вісімнадцятирічний студент-психолог пішов добровольцем. Півроку важких штурмів на Сході, а потім найважче боєзіткнення на Кремінському напрямку.
Я був старшим позиції, відповідно, я мав виходити перший. Я тримав комунікацію, що, мов, я підійду в цей край окопа, з нього встаю. Вони дали добро, сказали, не будуть стріляти. Я встав і почали стріляти. Хвилини через три такого лежання, коли я зрозумів, що я пробую спертись на руку, щоб встати, і не можу, то розумію, що щось не так. Потім дивлюсь кров.
Після допиту Гліба відправляють у лікарню і навіть ставлять апарат зовнішньої фіксації. З ним хлопець майже рік пробув у полоні. Каже, умови були нестерпні, що навіть він, худий, втратив дванадцять кілограмів.
Було тісно, в приміщення, яке розраховано там на двадцять людей, от кімната, де я жив, у нас там жило шістдесят. Нам спеціально їжу, ну, давали майже киплящу. Ти дуже хочеш їсти, почуття голоду тебе переслідує просто постійно. Вплоть до того, що там, не знаю, тобі сниться там снікерс або кетчуп, і ти такий, о, хлопці, сьогодні таке снилось, і всі такі, вау. Коли ти опікаєш рот, ти не можеш їсти тільки, ну, тиждень-два, далі ти звикаєш.
Пригадує, за рік жодного контакту з рідними, наглядачі були жорстокі і неважливо, здоровий ти чи поранений.
Ми могли стояти там на морозі без теплих речей чотири-п'ять годин, співати «Катюшу», от, гімн Росії. Того, хто не співав, відводили в сторону і забували. Влітку почалось загострення, в мене почалось запалення. Е, вона боліла просто пекельно, не можна було адекватно навіть дихати.
Зламана рука почала гнити, від того апарат просто відвалився сам. Гліба знову перевели до лікарні, а звідти уже повезли на обмін. І третього січня двадцять четвертого хлопця і ще понад двісті українців повернули додому. Це був наймасштабніший обмін за весь час Великої війни.
Повністю я усвідомив, що я вдома, день на другий, напевно.
От, і тоді вже в мене був шок.
Далі півроку операції, тільки плече стало загоюватись, Гліб повернувся на фронт.
Я розумію, що я зараз, скажімо так, не особливо боєць, проте все одно я щось десь трошки знаю, щось десь трошки вмію, щось десь трошки можу, і я там можу бути корисний для себе і для своїх близьких, і для своїх побратимчиків, і для їх сімей також. І війна ще не закінчилась, значить, ну, ми ще потрібні.
Тепер час від часу приїжджає до Львова на заняття з фізичним терапевтом, бо для повного функціонування прооперовану руку потрібно розробляти. Навчання в університеті поставив на паузу, обіцяє довчитись після перемоги. Тоді, переконаний, буде час і на відпочинок десь у тихому місті з його мрій.
В богами забутому селі, де дві хати, одна з яких розвалена, просто оселитись, щоб спокою ніхто не рухав. Там, я, виноград, все.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.